Закінчується моя мандрівка, закінчується проект «Тато до досі на край землі». Тут, у Кракові, у друзів, які допомагали моїй родині під час евакуації, з якими я знайшов спільну мову, з якими я подружився. Я стільки нового і цікавого познав тут, в Кракові. І от сьогодні навіть е, я ходив слідами моєї доці, бо у нас однакові зацікавлення. Ми дізнавалися історію Кракова, історію людей, які тут жили. І я побував в музеї фабрики емальованого посуду Оскара Шиндлера. На жаль, доця моя не могла попасти в музей, тому що вона була тут в період тої дурної пандемії. А мені сьогодні вдалося побувати, і я все побачив, але енергетично я передаю їй інформацію. Енергетично я стараюся підтримувати завжди свою сім'ю і свою доцю. І ось ми вже піднімаємося сходами музея. Отакий безкоштовний квиток отримали. Краков, окупація, тридцять дев'ятий сорок п'ятий рік. І такий проспектик. Отже, зараз ми побачимо дуже історичний музей в місті Кракові, пов'язаний з загадковою і багатозначною людиною Оскаром Шиндлером. Альбоми такі домашні з старими фотографіями можна роздивитися, і відповідно грає музика стара. Кабінки, як ви бачите, все дуже атмосферно. Інформація подається двома мовами – англійською і польською. Тут можна ще ставити собі печатки про те, що ти був в музеї. Береш ось так картку звідсіля, засовуєш сюди і ставиш штемпель.
Ось так. В цьому залі є хроніка стара, можна подивитися. До того показували життя Кракова до війни, а зараз, так як у нас двадцять четвертого лютого нагло, несподівано повномасштабне вторгнення в Польщу. Ця зала вже розповідає про німецьку окупацію Польщі. Німці піднімають стяг.
Come from Kraków, not from Warsaw, from Kraków. Uh, when the Nazis entered to our city,
Пам'ятаєте, я вам показував старий трамвай? Ось тут такий трамвай стоїть в музеї. То бачите, склалася так доля, що ми ніби їдемо в трамваї, ось вагоновожатий, а тут лавки. І ми можемо посидіти на такій лаві і відчути себе, що ми їдемо трамваєм по Кракову або якомусь іншому місту. О, тут яку маю печатку. Тут уже звернення до жителів Кракова, Польщі, коли буде замах на поліцейських, то таких людей будуть забирати і розстрілювати або садити до буцегарні камери. Ти попадаєш в камеру, тут є кайданки, пльотка, чотки. Ну, коротше, жахливі речі. Фотографії людей, які були замордовані в цих буцегарнях. Атмосфера передає той жах.
який творився під час Другої світової війни, і те, що українці переживають зараз. Подивіться, чим вам не Буча, чим не Ірпінь, коли русня клята робить з нашими українцями те саме. Тут уже прибуття поїздів на вокзал. Як це відбувалося. Награбовані речі. І ось ми вже прийшли на умовну ту територію, де показано гетто єврейське. В такій тісноті жили євреї. Бачите, і чоловіки, і жінки. Дуже тісно. Такою стіною було замуровано гетто, і ми чуємо голоси там із-за стіни. І тут уже показано такий фрагмент експлуатації людей в таборі. Навіть справжні камінці на долі лежать. Ось так важко вони працювали, нагружаючи ось такі ковші камінням за колючкою.
Я думаю, що багато хто з вас дивився фільм «Список Шиндлера», історичне кіно, яке присвячено тому, як одна людина, Оскар Шиндлер, спас біля тисячі євреїв, завдячуючи тому, що забирав їх працювати на цю фабрику в Кракові по виготовленню емальованого посуду. Тут працювали як жінки, так чоловіки, так і діти. І ось сьогодні в понеділок, виявляється, є безкоштовний день, коли можна відвідати цей музей-фабрику безкоштовно. Запам'ятайте, в понеділок. Адреса музею – вулиця Липова, чотири. Площа, де відбувалася реєстрація людей, євреїв на роботу. І ці стільці означають, що на них могли б сидіти люди. Але людей нема. Пустка. Всі забиті, нікого нема. Коли моя доця ще до війни була зимою в Кракові, а вона проходила по всіх місцях, де відбувалися ці історичні події Другої світової війни і де знімалися сцени фільму «Список Шиндлера». Але їй не вдалося потрапити всередину музею, завдячуючи тільки тому, що я був проінформований Даніелою, а потім подивився в інтернеті і дійсно, щопонеділка безкоштовний вхід в музей-фабрику емальованого посуду. Фабрика Шиндлера. Так що, доця, навіть там, де тебе зараз немає, я йду твоїми слідами. Я е, бачу твоїми очами те, що бачила ти, і щасливий від того, моя дорога Мирославка.
Потрапив ще до магазину фабрики скла. Яке ж красиве це гутне скло. Гутне – це значить те, яке в печах випікається при високих температурах. Милуюся цією прозорою кольоровою красою.
Behind shadows, shadows, I've been waiting, searching for your
Радий, що ви дивилися моє відео. Радий, що ви переживали, раділи і сумували разом зі мною. Я не кажу вам до побачення, я кажу вам до нових зустрічей. Все буде Україна, все буде добре. Слава Збройним силам, слава нашій нації. Саме в цій кімнаті цілий тиждень мешкала моя родина. А після моєї родини тут ще дві українки жили з дитятком, яке тільки народилося, з маленьким козачком. Ця кімната сповнена енергії українців. І я низько вклоняюся Кшиштофу і Даніелі за те, що вони надали можливість людям жити в складний період нашої історії тут, в цій кімнаті, в місті Кракові. Я вам скажу, що коли вперше на великих вокзалах, в незнайомих містах, важко зорієнтуватися, чесно важко. І ще не знаєш, де ти є підйомники, коли їдеш велосипедом таким важким. Е, не тільки що їхав на ескалаторі, уявляєте, як я тримав той велосипед, щоб він не впав. Отримав цілу торбу їди знову. Так що маю що їсти і пити на дорогу, там і вода, і сок. І отакий він, краківський вокзал. В інформації мені сказали, що саме на цей перон прибуває мій поїзд, але все може змінитися, тому я повинен розвідати всю обстановку, що я зараз і роблю. До побачення, Краков.
Він тут стоїть, тут ще стоять валізи різні і мій велосипедик. Ніяких проблем, тому польські касири попросту не знають, як у нас в українських поїздах відбувається перевезення. Відбувається все ось так дуже просто. Тому ніяких сперечань, ніяких боїв у нас не вийшло.